Жанна д'Арк – символ Франції, жінка свята, воїтелька, послана небесами. Але що як більшість того, що ми про неї знаємо? Неправда, а красива легенда. Те, що шліфували століттями, прибираючи незручні факти і додаючи те, що пасувало до образу. Жанна д'Арк – одна з найміфологізованіших постатей у світовій історії, і настав час відокремити міфи від реальності. Міф перший. Жанна була абсолютно проста дівчина з села і ніколи не бачила нічого складнішого за курку. Такий образ зручний, мовляв, Бог вибирає найскромніших, але все було інакше. У селі Домремі, звідки вона родом, її сім'я належала до заможних. Вона не була бідною пастушкою, як зображують у фільмах. Ба більше, її батько займався судовими справами, а це вже рівень. Жанна з юності мала доступ до інформації, знала про політичну ситуацію в країні і змогла переконати військових і священників у своїй місії. Це була дівчина з характером, силою волі та неабияким розумом. Міф другий. Голоси, які вона чула, були голосами святих. Так, вона говорила про це, що їй з'явилися Архангел Михаїл, свята Катерина і свята Маргарита. Але є версія, що вона могла страждати від психічного розладу, наприклад, епілепсії або шизофренії. Інша версія, що ці голоси були частиною ретельно продуманої гри. У середньовічній Франції образ, обраної Богом, міг стати чудовим інструментом для підняття бойового духу. Чи справді вона щось чула, ми не знаємо, але знаємо, що її пророцтва були дуже зручні для дофіна Карла. Міф третій. Вона боролася з англійцями заради Франції. Та насправді війна, в якій вона взяла участь, не була війною Франції проти Англії. Це була громадянська війна між прихильниками двох династій – арманьяків та бургіньйонів. Бургіньйони були французами, але підтримували англійців. Тож у тій війні Франція проти Англії – це надто спрощений і неправильний опис. І коли Жанна вела війська в бій, вона боролася не з іноземцями, а з тими, кого інші французи вважали своїми. Міф четвертий. Вона справді була лідеркою військ, командувачкою армії. Насправді ніхто з нею не радився щодо стратегії, вона не розробляла планів, не командувала штурмами, але її присутність надихала, це правда. Вона була прапороносцем, символом, живим знаменом, і цього вистачало, щоб війська вірили в перемогу. Вона не була полководицею, але була зарядом енергії. Її вигляд у білому обладунку, з прапором у руках, серед диму й вогню, справляв враження не менше, ніж тисяча мечів. Міф п'ятий. Її спалили за віру. Насправді її судили за політичними мотивами. Суд був організований англійською владою, яка хотіла дискредитувати Карла VII. Мовляв, він був коронований за допомогою відьми. Формальні звинувачення, носіння чоловічого одягу, єресь, спілкування з нечистими силами – це лише ширма. Суд був фарсом, свідки не допускались, документи фальсифікувались, навіть її права не були дотримані. А коли вона зреклася своїх слів, підписала відречення. Їй обіцяли милість, але милості не було, її все одно стратили. Міф шостий. Її образ був одразу визнаний великим і святим. Це неправда. Після смерті про неї надовго забули. І тільки через 25 років після страти, коли політична ситуація змінилася, новий церковний суд визнав її невинною. І лише через кілька століть церква зробила її святою. Жанну реабілітували тоді, коли це стало вигідно. Її образ очистили, зробили з неї ікону.
Міф сьомий: її хрестові ідеї були повністю релігійними. Вона казала, що діє в ім'я Бога, але її погляди часто розходились із офіційною доктриною церкви. Вона самостійно тлумачила волю Бога, не підкорювалася єпископам і діяла на власний розсуд. У цьому була її сила і причина її загибелі. Вона кидала виклик не лише ворогам, а й авторитету самої церкви. І церква цього не пробачила. Міф восьмий, що Жанна була єдиною жінкою-воїном свого часу. Але історія знає багато прикладів жінок у військових діях у середньовіччі. Просто саме Жанна стала зручним прикладом для створення культу. Її історія добре продавалася: юна, невинна, натхненна Богом і жорстоко страчена. Вона стала образом не жінки-воїна, а жінки-жертви. А таких історій дуже люблять.